Якби у вас була можливість задати одне запитання президенту, яке б ви йому задали?
Чи зможе він домовитися з Європою і з Трампом чим скоріше закінчити війну? І коли це буде?
Коли закінчиться війна? Чесно. Коли саме вона закінчиться?
Мабуть, в мене до нього запитань взагалі немає. Мабуть, я щаслива людина, в якої немає питань до Зеленського.
Я б запитав би скоріш, коли буде адекватна реакція на, на те, що світ трохи нас кидає.
Напевно, що коли закінчиться війна.
Можливо, ще щось.
А куди зникають гроші, які надають нам інші країни? Коли перестануть помирати хлопці? Тобто це такі стандартні питання, які задає майже кожен українець.
Я навіть не знаю на сьогоднішній день, що можна запитати. Тільки побажати витримки, здоров'я і, і всього, і щоб війна закінчилась. Не, не скажу, що я не знаю, що запитати.
От люди кажуть, коли закінчиться війна, всі б його запитали.
Ні, ні, ну як він, він сам цього не може знати, я, я думаю. Ми тільки можемо бажати того, щоб вона закінчилася як можна скоріше. І йому наснаги, щоб він цьому допомагав. І